Нашого ефіру долучається Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Дмитре, доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі всім.
Прогноз президента України Володимира Зеленського на те, що Україна може стати членом ЄС до 2025 року. Які умови мають бути дотримані, щоб цей прогноз втілився у реальність?
Ну, <clears throat> я думаю, що президент, якщо говорить, то в принципі у нього є підстава про це говорити, тим більше, що нещодавно 3 лютого відбувся саміт Україна-ЄС, і в принципі на підставі цих документів, які були прийняті, і як обговорення відбувалося, то в принципі я думаю, що такі висновки можна робити. Знову ж таки, от навіть в сюжеті згадувалося про те, що Європейський парламент закликав, да, розпочати переговори щодо прийняття України в члени Європейського Союзу. Тому я думаю, що тут мова йде не про виконання оцих 7 пунктів, да, 7 пунктів, а скоріше все ж таки найбільша проблема – це дійсно війна. Да? Тобто зрозуміло, що в умовах війни це є набагато складнішим. Тому от, як на мене, це єдина проблема, яка для нас наразі визначає все.
А в умовах війни не може йти мови про вступ України до ЄС?
Я думаю, що тут якраз, знову ж таки, процитуючи президента там і під час його спілкування, так, як він сказав, що є бюрократія всюди. І так, я думаю, що тут навряд чи, ну не те, що навряд чи, да, з високим ступенем ймовірності можна говорити про те, що в умовах війни можуть розпочатися переговори про вступ, в умовах війни можуть, да, там бути прийняті якісь декларативні конкретні рішення, але з боку Європейського Союзу, але безпосередньо повноцінного прийому однозначно не станеться.
Пане Дмитре, а що говорить міжнародний досвід? Скільки можуть тривати ці переговори щодо вступу до Євросоюзу, тому що треба узгодити і законодавство, і певні положення по багатьом пунктам в усіх сферах?
Ну, досвід, до речі, говорить дуже різні речі, да, бо все ж таки насправді такої сталої якоїсь форми нема, тим більше, що пригадати історію там до того, як Європейський Союз став саме власне Європейським Союзом, а от, наприклад, було Європейське економічне там співтовариство, і в нього вступала, наприклад, Греція, вона взагалі вступила дуже стрімко, це було всередині 70-х років, да, тобто Тому, в принципі, таких, тому я думаю, що те, що про що говорить Україна, про те, що це може стати відбутися дуже швидко, да, то це теж абсолютно можливо. Тобто тут ну, не може бути, да, там якогось там однозначно термінів якихось, вони не поставлені, що да, там от не менше ніж півроку там бути в такому статусі, менше там чи ніж 3 роки бути, це взагалі абсурд і такого немає. Да. Тому тут саме за виконанням положень, і знову ж таки, да, там, за то, ну, коли відчуття того, да, що воно все працює, або навіть ми знову ж таки бачимо по новітній історії, коли багато країн приймається і в тому числі за таким дуже великим авансом, а потім починаються проблеми і в візовій сфері, да, і відіграється ситуація назад, от там, як з Шенгеном це було і є. Або тут, ну, є інші приклади, коли країна може бути прийнята, а потім не відповідає там певним критеріям з точки зору навіть демократії, да, там, тобто таке, але це, до речі, теж не завжди грає в наш бік. Да, бо чому? Тому що, ну, от є такі приклади. Знову ж таки, і посилює позиції скептиків. Знову ж таки, ми бачили там конкретні приклади, коли, і це, до речі, стосується не тільки Європейського Союзу, а й НАТО, коли, наприклад, одна сусідня країна Угорщина, да, вона регулярно достатньо буває питання двосторонні, які аж ніяк не відносяться, да, до там загальноєвропейського або уж тим більше євроатлантичного безпекового простору, намагається пов'язувати, ув'язувати зі своєю політикою там доступу чи недоступу, да, до цього спільного простору. І уж тим більше, що часто густо це теж буває так, що взагалі, ну, немає ніякого відношення до реальних там вимог. Тому, звичайно, все це не пришвидшує, але насправді це не є настільки величезною проблемою, бо прогрес у виконанні цих всіх зобов'язань України, він дійсно є, про це говорила і Урсула фон дер Ляєн безпосередньо на саміті. І тому тут, я думаю, що все ж таки головна проблема – це насправді дійсно війна, і в умовах війни тут це є малоймовірним. Хоча я думаю, що, знаєте, от з такої точки зору оптимістичної, дійсно вступ одразу після закінчення війни, він також є можливим. І тому от позиція України про проведення якомога там скорше переговорів, вона є логічним. І більше того, то це є логічним навіть оцей швидкий вступ одразу після перемоги, навіть з точки зору формування єдиного європейського простору, да, і в тому числі і відбудови, відновлення і України, і всього європейського простору, тобто це і в тому числі і посилення можливостей.
От якраз хотів вас запитати, ми розуміємо, для чого Україні Європейський Союз, тому що Європейський Союз – це, ну, мабуть, так суб'єктивна моя думка, найвищі стандарти у сфері захисту прав людей, це верховенство права, це економічна конкуренція і так далі.
Тому я
А навіщо Україна Європейському Союзу в тій новій політичній реальності, яка сформувалась після повномасштабного російського вторгнення?
я думаю, що після перемоги буде ще одна реальність. Да, тому тут Росія зникне як чинник, да, або, скажімо так, вона і зараз уже як чинник працює не зовсім так, да, як раніше було. Тобто величезної мілітарної потуги, яку боялися всі і досі бояться, але вона з'ясувалося, що вона зовсім не така, да, як всі про це казали. Так само, як і з'ясувалося, що можна обходитися і без її нафти, газу, да, або там суттєво їх обмежити. І таких ось речей, ну, в тому числі, до речі, в гуманітарній сфері, як це і великої руської культури, їх буде все більше, більше, більше і більше. Да? Тому тут реалії будуть все більшими. Насправді, з приводу того, для чого Україна потрібна Європейському Союзу і чому це не тільки і не стільки там, ну, тягар якийсь, да, тобто про це йшлося доволі багато, і тут в тому числі і з економічної точки зору, і як можливості, да, там, докладання і капіталів, і зусиль, і, до речі, знову ж таки, як от в умовах війни, це в тому числі і чинник такої стабільності, ну, в умовах як після війни. Да, як з'ясувалося, що Україна, вона дуже стабільна, да, незважаючи, бо величезне запитання, яка ще європейська країна в умовах такої навали вистояла б. І тому саме як чинник стабільності також Україна дуже важлива саме для Європи і не лише для, там, не тільки для НАТО, да, так як мілітарна потуга, а саме от і для Європейського Союзу також.
Пане Дмитре, після перемоги наша країна приєднається до НАТО, і ми вже показали високу сумісність зі стандартами НАТО, особливо у військовому плані. І НАТО для України – це ті гарантії безпеки, яких ми зараз потребуємо. На вашу думку, тобто коли ми станемо членами НАТО, це прискорить наш рух до Євросоюзу?
Я думаю, що тут, ну, знаєте, ми часто густо це пов'язуємо, хоча насправді це, ну, два, з точки зору цивілізаційної, так, да, це от два десь, ну, так, два стандарти одного виміру, да, тобто можна про це говорити. За великим рахунком, як на мене, ну тут, мабуть, це не надто пов'язані процеси, все ж таки. Да. Хоча, ну, це тобто з суто юридичної точки зору, а суто практичної, так, я думаю, що це, так би мовити, і теж доведення там певних стандартів, що доказ того, що, да, що ця країна відповідає таким стандартам, що країна вже також там включена в певні інституційні там якісь у неї є зобов'язання, які співпадають на 70-80% з усіма іншими членами Європейського Союзу. Тому так, тому це сприятиме саме в такому, ну, ментальному якось, мабуть, вимірі, да, бо це однозначно, так би мовити, як знак якості, да, чи як, да, якщо можна сказати, що під час прийому до Європейського Союзу.
Дмитре, на вашу думку, а що змінилося після 24 лютого 2022 року в тому контексті, що до цього моменту нас тримали, по суті, у дверях? Тобто нам казали, ви працюйте, ми з вами співпрацюємо, але європейські політики прямо говорили, що перспектива вступу України до Європейського Союзу – це ген-ген, за полем, за лісом, там, через десятиліття. А після 22 лютого різко всі процеси активізувалися. Хоча ж по факту то прямого якогось кореляції між нападом Росії на Україну повномасштабним і рухом України до Європейського Союзу так пряму лінію не проведеш. Тим не менш, ми бачимо, як зараз все пришвидшилося просто на десятиліття. Що змінилося?
Ну, воно пришвидшилося, да? Ну, тут, хоча я хочу сказати, що насправді скептиків щодо України, скептицизму насправді теж вистачає. Да? Просто що в цих умовах, ну, це навіть десь якось навіть непристойно, да, говорити про те, що ну, якось висловлювати. Хоча Бачите, президент навіть теж згадував там про десятиліття, то він теж говорив, це такі розмови і досі продовжуються. Да, але насправді що змінилося? Змінилося, ну, по-перше, навіть так, з моральної точки, Україна єдина країна в Європі, яка за свою європейську інтеграцію дійсно платить кров'ю. І на цьому тлі, і більше того, довела того, що вона йде цим шляхом, і більше того, що виявилося, що вона стійка, що вона розвіяла безліч міфів з приводу своєї якоїсь там нездатності, в тому, що вона не відбулася нібито. І на цьому тлі просто заперечувати цей рух України до Європейського Союзу і в європейську інтеграцію, ну, воно, по-перше, по-дурному, по-друге, ну, чому? Тому що тут не просто там навіть там з моральної точки зору, да, там, через те, що люди гинуть, а навіть через те, що інституційна Україна виявилася стійкою для того, щоб показати, що вона відповідає стандартам бути в Європейському Союзі. Я думаю, саме це змінилося.
Дякую вам.